До 200 бійців щодоби. На Дніпропетровському залізничному вокзалі вже майже місяць працює кімната відпочинку для солдатів АТО. Хлопці або їдуть на фронт, або повертаються додому. Декому треба кілька годин чекати на потяг, тож місцеві волонтери намагаються створити їм зручні умови.
Зеленый чай есть с медом. Если кто-то кашляет, у нас лимончик есть и имбирь.
Волонтерка Світлана показує кімнату відпочинку. Тут є ковдри, зарядні пристрої до мобільних телефонів. У дорогу бійцям безкоштовно дають книжки і бутерброди. Готують чай та каву. Усе це приносять небайдужі дніпропетровці.
Вот волонтеры, мы, это как айсберг, вот верхушка айсберга. Все видят волонтеров, а никто не видит тех людей, вот те, вот тут 9 десятых части Днепропетровска, которые это несут.
Юрій у кімнаті відпочинку чекає свого потяга на Волинь. Він провів 7 місяців на передовій і тепер отримав відпустку. Волонтери його напоїли кавою та нагодували.
Додому. На відпочинок. Хоч трошки. На 24 дня відпуск і все. І далі знов назад. Далі воювати.
Кава, чай, вода, цукерки та печиво. Волонтери із квитками допоможуть і розрадять. Бійцям знайдуть і місце для ночівлі.
Наша ОДА по запросу Фонда обороны выделила нам 6 коек на автовокзале, это здесь рядышком, которые мы можем на сутки селить наших ребят. То есть, в принципе, мы постоянно, они у нас заняты. Я бы даже сказала, если бы у нас их было 15, они бы лишними не были. Но, в принципе, сколько есть, и тому мы очень благодарны. То есть ребята реально могут поселиться бесплатно.
Волонтери кажуть, днями бійців на вокзалі побільшало, триває демобілізація. Тому закликають небайдужих городян допомогти бійцям продуктами. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.